Рада вітати всіх. І такий прямий ефір у нас, дуже я задоволена такими зустрічами, тому що ми можемо нести гарний контент і бути корисними вам. Наприклад, що я останнім часом почула і чим я встревожена, і хочу донести інформацію про панічні атаки, які у нас зараз проходять у людей. У мене є партнер, і 31 травня в Києві дівчинки 33 роки, вона втрачає свідомість і в неї віднімається просто пів обличчя, рука. Вона думає, що це інсульт, вона викликає швиденько чоловіка, вони телефонують в скору, але це була панічна атака. І коли вона звернулася до лікарів, і він пояснив лікарі цей діагноз, і він сказав таку статистику. Кожен четвертий дзвінок зараз в Києві – це панічна атака. Ви розумієте? Це просто сос уже. Нам треба кричати про це, говорити. І треба шукати якісь засоби альтернативні, які рятують. Наприклад, лікар їй сказав, що коли тобі, ну, ти відчуваєш, що все, вже порог, да, що зараз щось почнеться, ну, люди відчувають цю тривожність потужну, треба порахувати там 5 предметів. Треба 4 предмета пощупати руками, тому що це не тіло віднімає, це не справляється мозок, він перестає працювати. І тому треба показати, що тіло, воно тут, воно є, воно працює, що ти можеш робити якісь рухи, що ти тут є, і що ти свідомий. Але, звісно, краще мати якісь надійні засоби, які можуть попередити швиденько панічну атаку. Один з таких засобів є в Ерсаг, це лавандова олійка, ефірна, натуральна. Це дуже крутий засіб. До речі, знаєте, як перевіряється натуральність олії ефірної?
Лені передайте.
Ви капаєте крапельку на листочок білий і через 10 хвилин перевіряєте, ефіри вивітрились і там не повинно бути жира. Тобто бумага просто суха, звичайна бумага. Ну там можна через час їх подивитися. Головне, щоб не було жиру. Це тоді справжня ефірна олія. Те, що продається в магазинах, в аптеках, це не воно. Тобто ті ефіри, вони не справжні, вони штучні. Штучні ефіри не впливають на ваші ефірні тіла. Вони ніяк не рятують і нічого не відновлюють. Цієї олійки достатньо просто відкрутити і понюхати.
Це дуже приємний запах, мозок сразу розслабляється і панічної атаки не буде. Тому всім рекомендую. І просто можна капати крапельку в ніч на подушечку, і оці ефіри будуть всю ніч так вітати навкруги вас, і ви швиденько будете засинати і будете спати. Нещодавно я бачила таке відео класне. Грудна дитинка, ну десь може місяців 5-6, дитинка тільки сіла. І він так плаче сильно, це шестимісячна дитина. Мама підносить їй нашу ефірну олію під носик, отак от. І він продовжує плакати, а потім же ж плаче і дихає, дихає, дихає. Проходить десь секунд там 20-15, і він такий очі відкриває, отакий, і так дихає, дихає, і заспокоюється, і починає посміхатися. Ну, розумієте? Можна казати, що є якесь там плацебо, що дорослі люди собі щось придумали. Але дитина в 6 місяців нічого не може придумати, розумієте? І це всі наші продукти, вони багатофункційні. Ви не тільки мозок заспокоїти, припинити, ну, не дозволити панічні атаки створити такий важкий стан. Тим паче ви вже знаєте, хто серед вашого оточення має такі, ну, чи наслідки вже, чи має такі вже, ну, як це, попередньо симптоми, да? Ви можете вже, то порекомендуйте людям, не мовчіть, допомагайте, рятуємо нашу Україну, тому що на Київ вже по 700 шахедів летить за ніч, по 400. І як це пережити? Я сама з Києва, я знаю, що це таке, коли кожні 10 хвилин над тобою шахед. І це просто, ну, психічно неможливо витримати. І ще, наприклад, у вас є якась заїда, да? Ви берете і там трошечки, просто трошечки, і ви герпес, заїда, там, якась раночка, ви просто протираєте ці олійкою ефірною, і у вас нічого нема. От буквально хвилин 10-15, і воно, якщо це, ну, тільки починається герпес, гарантовано у вас нічого не буде. Ви можете на точки пульсу намастити, щоб заспокоїтися. Тобто ви можете зубну біль прибрати. Ну, тобто ви можете взагалі постійно мати цю маленьку пляшечку з собою, і це як антидепресант. Будь ласка, користуйтеся. З любов'ю від Ерсаг.